Чи могла Біблія передбачити події, які відбуваються в наш час? Чи є у святому тексті натяки на майбутню долю народів, зокрема Росії та України? Дивовижно, але якщо уважно вчитатися в певні біблійні вірші, можна побачити пророчі слова, які змушують замислитися. Ці тексти говорять про розпад імперій, повалення тиранів і визволення пригноблених. І якщо ми правильно їх інтерпретуємо, Біблія може розкрити шлях до перемоги України та завершення жорстокої війни. Одним із найбільш яскравих прикладів розпаду імперій у Біблії є історія Вавилонської держави. У книзі пророка Даниїла описується знаменита подія – бенкет царя Валтасара, коли на стіні палацу з'явився напис, що провіщав кінець його царювання. «Мене, мене, текел, упарсін». Ці слова означали, що Бог зважив царство Вавилону на терезах і знайшов його недостатнім, приреченим на падіння. Російська Федерація, яка впродовж багатьох років прагнула стати новітнім Вавилоном, імперією, що контролює значні території і пригноблює народи, постала перед подібним судом. Її агресивна політика, вторгнення в Україну та злочини проти людства перетворюють її на сучасний Вавилон, що впаде під тягарем власних гріхів. У книзі пророка Ісаї також йдеться про падіння Вавилону. «І стане Вавилон, як Содом і Гомора, яких знищив Бог». Цей текст символізує знищення імперії, яка роздирається зсередини, і його можна інтерпретувати як передбачення для Росії, яка стоїть на межі розпаду через внутрішні суперечності та міжнародну ізоляцію. Пророцтво про визволення пригноблених. У книзі «Вихід» описано, як Бог визволив ізраїльський народ із єгипетського рабства. У сучасному контексті Україна може бути порівняна з Ізраїлем, який бореться за свободу проти гніту Єгипетської імперії, Росії. У книзі «Вихід» Мойсей говорить народу: «Не бійтеся, стійте й дивіться на спасіння Господнє, яке Він учинить для вас сьогодні. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть». Ці слова нагадують українцям, що їхня боротьба не лише військова, а й духовна. Бог допомагає тим, хто стоїть за правду, і визволяє тих, хто бореться за свою землю. Пророцтво про перемогу Ізраїлю у боротьбі з єгипетським рабством надихає вірити, що й Україна, яка бореться за свою незалежність, отримає підтримку згори.
У книзі пророка Єзекіїля описано пророцтво про Гога і Магога, народи, які нападуть на Ізраїль, але зазнають поразки. Гог у Біблії представляє образ тирана, який використовує силу, щоб підкорити інші народи. Ця картина дуже схожа на дії сучасної Росії, яка вторглася в Україну з метою загарбати її території. Пророцтво говорить, що Гог зазнає Божого суду. У Єзекіїля сказано: «І виб'ю з твоєї руки лук твій, і випаду з твоїх рук стріли твої. На горах Ізраїлевих упадеш ти». Цей уривок можна інтерпретувати як символічне позбавлення Росії її військової могутності, що призведе до поразки агресора. Шлях до перемоги. У книзі Хронік є слова, які можуть стати дороговказом для України. «Якщо народ мій, що зветься ім'ям моїм, упокориться і буде молитися, і шукати лиця мого, і відвернеться від своїх злих доріг, то я почую з неба і прощу їхній гріх, і вилікую їхній край». Це пророцтво вчить, що перемога можлива лише тоді, коли народ єдиний, покірний і відданий Божій правді. Україна вже демонструє світовий приклад єдності, але цей заклик нагадує, що духовна складова боротьби так само важлива, як і військова. Біблія неодноразово наголошує, що ті, хто чинить зло, будуть покарані, а ті, хто бореться за правду, отримають благословення. У книзі пророка Ісаї говориться: «І вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не піднімуть меча народ на народ і більше не будуть навчатися воювати». Це пророцтво про мир, який настане після перемоги. Україна, яка пройшла через війну, стане символом миру та відродження. Біблія не називає конкретних імен чи країн, але її пророцтва мають універсальний характер і можуть бути застосовані до сучасних подій. Падіння Вавилону, визволення ізраїльтян, суд над Гогом і Магогом – усі ці історії нагадують нам, що зло не триватиме вічно, а правда і справедливість завжди перемагають. Українці, об'єднані в боротьбі за свободу, мають віру, яка допомагає їм долати навіть найтяжчі випробування. І, як показує Біблія, Бог завжди на боці тих, хто бореться за правду.